Румунія через війну Росії проти України відмовила усій російській делегації у видачі віз на сесію Парламентської асамблеї О Б С Є, яка має відбутися у Бухаресті. Про це повідомили російські ЗМІ. За даними Deutsche Welle, делегація Р Ф протягом останніх років не брала участі щонайменше в чотирьох засіданнях і сесіях Парламентської асамблеї О Б С Є у Британії, Канаді, Вірменії і Австрії. У липні двадцять третього року Парламентська асамблея О Б С Є ухвалила декларацію, в якій назвала Росію державою-спонсором тероризму. І далі в фокусі уваги столиця. У Києві планують суттєво зменшити кількість мафів. З десяти тисяч кіосків планують залишити третину. Про це в нашому ефірі повідомив директор департаменту територіального контролю Києва Михайло Буділов. Каже, демонтаж розпочнуть з Печерського району. З шістдесяти тисяч опитаних киян сімдесят чотири відсотки підтримують таку ініціативу. Давайте послухаємо.
Ще п'ятнадцять-двадцять років тому, з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік приблизно, коли в місті Києві існували районні ради, в кожному районі були надані дозволи на встановлення кіосків, і ми маємо зараз з вами ситуацію, що близько десяти тисяч таких об'єктів розміщені по всьому місту Києву. Розміщували, встановлювали за той період їх, як правило, на зелених зонах, на території парків, біля станцій метро, біля зупинок громадського транспорту, дуже часто на пішохідних алеях, доріжках, які заважали звичайним людям проходу. Провели соціологічне опитування і були вражені, адже поставили рекорд, майже шістдесят тисяч киян прийняли участь в цьому опитуванні, і з них сімдесят чотири відсотки твердо заявили свою позицію, що виступають за те, щоб зменшити кількість мафій в місті Києві. І друга вимога киян, теж яка була підтверджена цим опитуванням, що необхідно проводити електронні аукціони на прозоро-продажі.